Так, друзі, дивіться, куди ми з вами зараз зайдемо. Жара сумасшедша, двадцять п'ять градусів. І ми куди підемо? Конечно, в сьомий океан. На горочки. Вон браслетик вже є.
Ну, в принципі, це питання теж. Ні, ні, от, от, от. Порухайте браслет. Не хоче, да? Давайте я порушу вас. Порухайте.
Все, ми зайшли, зустріли дитину. Дитина, привіт, куди йдемо?
Ні, ну не скажи, що в TikTok ти будеш викладати.
В TikTok, звісно, буду викладати. Ну, в Reels завтра пропаде. Дивіться, який в мене худий дрищ, нічого не їсть. Но красивий дрищ, любимий. Давай, давай, куди ти?
Лише?
Ну, наверно.
А, блін, ну так.
Шукаємо. Так, в мене жовтий. А в тебе? Так, шукаємо тисяча шістдесят чотири. Оп, тисяча п'ятдесят, тисяча шістдесят чотири. Ой, дитина, тисяча шістдесят п'ять.
Блін, прикинь.
Все, що будемо переодіватися? А що в тебе в пакеті, покажи? Папіна лінтяйка. Щоб не напружуватися. Все, гарного дня, друзі.
Папа, тобі туди, тобі туди.
Так, пер... Все, папі, папі туди.
Тобі туди. Іди, все.
Все, bye-bye. Так, тут санвузол, душики. Ох, тут Настя, привіт. І почалося. Ох, жовтенька горочка моя улюблена, дивіться. Так, тут у нас помитися. Тут банки, ну, це слабенькі банки. Там зона для дітей. Або для батьків, які не хочуть плавати, а хочуть просто полежати на колінах. А отам просто басейн. Лікар гуляє.
Папа, а цей, а що, синя горка не працює?